Саму душа моя сумна, чому на серці туга, бо ще й досі не знайшла вірного я друга. Навкругі чомусь були люди нехороші, завжди думали вони про великі гроші, думали лише про те, як престижно жити, Тож навіщо їм було з бідними дружити. Та не засуджую я їх і сам Господь засудить, бо гордість це великий гріх, Пихатість їх погубить. Саму душа моя сумна, чому на серці туга, бо ще й досі не знайшла вірного я друга. На кругі чомусь були люди не хороші, завжди думали вони. Про великі гроші думали лише про те, як престижно жити, тож навіщо їм було з бідними дружити. Та не засуджую я їх і сам Господь засудить, бо гордість — це великий гріх, Пихатість їх погубить. Чому душа моя сумна, чому на серці туга. Бо ще й досі не знайшла вірного я друга. Навкруги чомусь були люди нехороші, завжди думали вони про великі гроші, думали лише про те, як престижно жити, тож навіщо їм було з бідними дружити?